Доброго дня! Всім вітання з Хмельниччини. Бачите, що в мене самосівом виросло на грядках, де був часник з цибулею. Ну, кожного року так я не забираю, мені дуже подобається. Здається, амарант. Він дуже різний є. Він лікарський. От у кого цукровий діабет, вони вживають настоянку саме з амаранту. Але ви погляньте, як воно гарно прикрашає, ну, територію городу. Це просто теж моя бабуся, колись весь час в неї були ці рослинки. І ще був такий горець, але він був високий, мабуть, метрів 2, з такими пониклими китицями. Я не можу знайти його навіть в інтернеті. Що це за горець такий був? А я вам сьогодні хочу показати невеличкі такі, <laughs> буду зараз робити трішки переробки. Там у мене територія така є одна, яка потребує змін. Щось не дуже, чесно кажучи, є бажання, але потрібно робити. Головне взятися за роботу. Таке гарне листя в інжиру. Таке різне, як рука з пальчиками. <laughs> Точно, раз, два, три, чотири, п'ять. Подивіться. П'ятипалі такі листки. Ой, як цікаво. Щось таке сказанула, а потім і помітила, що так воно і є, як ручки. Отож, приступаємо до роботи. Ось тут, біля такої будівлі господарської. Та тут, в принципі, зберігається інструмент, сміття, яке потім забирає трактор раз в тиждень. І там дровник. А тут колись був ось цемент залитий, але вже пошкоджено з часом, бачите, як росте все. Тому вирішили сьогодні трішки тут цю частинку облагородити, а то подивитися страшно. Ось підготовчий етап. Підготувала. Тепер вихід чоловіка гравій завести. Ось це такий стара будівельна плівка. Вона була використовувалася в ставку колись. Тут є невеличкі такі проколи, якщо їх немає, то потрібно зробити хоча б, ну, голочкою, ножиком, для того, щоб вода не застоювалася з галькою. Ось так сформувалася нова зона. Ось уже завершений варіант.
Насипали гравію. І ось такий декор вийшов. З чого ці ємкості, я вам не скажу. Чи це азбест, чи це з бетону вони важкі. От такі чоловікові хтось віддав. Він запитав: "Тобі таке потрібно?" То я придумала. <laughs> Ось ми з моєю підписницею Юлею помінялися молодилками, і тепер її зростають в мене, а мої будуть зростати в неї. Цікаво. <laughs> Отож, я думаю, непогано вийшло. Цікавий такий варіант. Вже немає ось того бур'яну, який постійно я тут ось так виглядає. Це така територія тут, я казала вам, господарська частина. Колись, може, воно і залиється. Але поки що виглядає ось так. Охайно, нічого рости не буде. І невибаглива така композиція, яку поливати потрібно зрідка. <laughs> Ось такі красотуни молодилка. Ви знаєте, їх роздивлятися можна дуже довго, дуже довго. В того листя, ну, пелюсточки інші, в того відтінок, в того форма квіточки. Як наростуть, то буде ще по-іншому. Ще покажу вам одну зону. Я там зробила трішки декору. Ось в моїм тіньовому квітничку такий вийшов декор природній. Так мені чомусь захотілося, тому що папороть — це лісова папороть, тут немає. Є одне страусине перо, але воно в мене весь час щось хворіє, висихає, підсихає, я ним не задоволена. І таким чином ось між ними такі, ніби як дерева хтось зрізав, знаєте, пеньочки. Можливо, колись щось і зверху десь можна буде покласти. І там грибочок. Ой, ось такий колись я робила мухоморчики. Він вже, правда, пошкодився, потрібно реставрувати. Але ось так. Зараз ще вам здалеку покажу. Ну, мені подобається. Знаєте, хоча в мене теж є таке, що спочатку, коли я зроблю, все, ну просто мені ідеально. Я ходжу дивитися по 300 разів на день, а потім якось раз це все. І зовсім вже воно мені не хочеться такого. Хочеться змін. Ну, садок динамічний. <laughs> А наші теж мрії, якісь погляди, фантазії теж змінюються. Ну, мені здається, що навіть цей гном І той зараз краще вписався, коли саме ось такі стоять там. І лежить, і стоять такі пеньочки. Ось там ще, бачите. І так трішки щось я зробила. А зараз ще піду покажу вам одну цікавинку, варієгатну кукурудзу. І так, всім увага. <laughs> Може, хтось десь і бачив, і знає, і давно. Я таке бачу вперше. Ось це є варієгатна, листя в неї варієгатне, кукурудза. Але я зробила таку помилку, що я її посадила поряд зі звичайною. Ну, в мене було щось там насінинок три. Зійшла одна, вижила одна. Мені цікаво, якщо насіння її, то, мабуть, буде вже перезапилене з іншими. Ну, я то спробую, але подивіться, ну хіба <laughs> не краса, та ще й гляньте, яка ця варігатність, і рожева, і якась така біла, і жовті прожилки. Я вам хочу сказати, що десь під парканом навіть можна в міксбордер спокійно посадити. Ну, можливо, тоді обривати ці початки, але дуже гарно виглядає, не гірш інш злаків. А тут в мене георгіна. Така темна, насичена, ну просто чудова. Дуже величезні квітки. Я взагалі-то вже їх, мабуть, помаленьку так буду й збувати. Лишати лише такі сорти, які мені подобаються. Розмножувати ось ту бордюрну, тому що це зберігання, це ношення, виношення. Я вам чесно скажу, важко. І ось в мене вже перший цвіт на моїй монарді. Ну, звісно, він не такий буде, буде квітка інша, ну, багатша, але колір ось такий. Такий він малиново-фіолетовий. Це мої з насіння. Погляньте, які гарні кущі. І вони всі однакового кольору, тому нема чого навіть чекати іншого. А ось Вероніки, бачу, будуть різні. Ось рожева така, як в мене є, квітне. А ось цей бутон показує блакитну. Ну, ще дуже багато. От бачите, в один рік з насіння вони висаджуються і квітнуть теж цього ж року. Ось такі справи. А це перчик.
гіркий. Кудись посадити ж його було потрібно, щоб не перезапилився з таким звичайною ротундою. Тому він тут, в розсадничку. Я так три кущики собі завжди, чотири саджаю. Там до консервації мені достатньо. Отож, всім гарного дня. Показала вам трішки свої переробки, свої зміни. Ось удруге вже квітне знову. Ой, хто? Боже, я не знаю, чому так часто ось, ну, самі елементарні назви вилітають з голови. Мені в голові коров'як, ні. Ой, забула. Деревій, деревій. Я його обрізала, і він починає повторно квітнути. Ну, не так, як завжди я кажу вам, що повторне квітування, воно відрізняється від першого, але все одно декоративно виглядає, декоративно. Всім гарного дня!